Рятувальники-хіміки оглядають репатрійовані тіла на вміст токсичних речовин. Це роблять перед тим, як експерти почнуть оглядати рештки. У попередні рази виявили у кишенях десять гранат.
Тіла привозять в рефрижераторах. Всіх їх привозять з Києва, де є база по накопичуванню тіл. На сьогоднішній день у нас вільних п'ятдесят місць, ми можемо прийняти тільки п'ятдесят тіл.
До Чернівецького обласного бюро судово-медичної експертизи репатрійовані тіла привезли втретє. Тут експерти та судмедексперти проводять їх ідентифікацію.
Працює слідча група і разом з ен де ка це при розгрузці. І перед цим працюють піротехніки, чи немає якихось вибухових речовин. Після цього приступають до роботи ен де ка це, це служба Міністерства внутрішніх справ, разом з судово-медичною експертизою і слідчою групою.
Експерти оглядають тіла та речі бійців, а також фотографують їх. На деяких тілах є написи на формі, жетони та документи. Це фіксують слідчі. Опісля рештки переносять у рефрижератор.
А після цього на слідуючий день починається вже судово-медична експертиза тих тіл, які привезені.
За цей рік у бюро провели експертизу двохсот п'ятдесяти двох тіл, які привезли раніше. З них наразі вдалося ідентифікувати сто два бійця. Тіла, які привозять, мають гнилісні зміни. Також деяких тіл отримують лише фрагменти.
У нас був такий випадок, коли один фрагмент був у Львові, один фрагмент Франківську, один у нас. І це все було об'єднано в одне тіло і видано родичам. У дев'яноста шести відсотках випадків це тіла, які є з вибуховою травмою. чотири відсотки це стрілецька зброя, це снайпери і стрілецька ручна зброя, це автомати, кулемети і так далі.
За словами Віктора Бачинського, у бюро над ідентифікацією полеглих працює одинадцять працівників. На ідентифікацію тіл, які привезли цього обміну, потрібно понад місяць. Раніше у бюро виявили тіло, яке може належати росіянину. Там був російський жетон та форма. Тіло направили на подальшу експертизу, звідки його репатріюють назад у Росію. Марія Мороз, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.